Тарас Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сідає і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.